Аби проголосували за законопроект, що повертає незалежність та автономію до спеціальної антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро України.
Чому для вас це важливо?
Оскільки за це був якраз Євромайдан, за це загинула і свята наша сотня. І це безпреділ. Ми поглинаємо в автократичний режим. Мені цього не потрібно.
Як вас звати?
Богдан.
Богдан, дякую вам. Live, я бачу, що ви в прапорі України. Яка у вас сьогодні позиція і чому ви вирішили вийти на акцію?
Я вирішила вийти на акцію, аби підтримати незалежність НАБУ і САП, попри те, що вони самі по собі не є ідеальними, це є все ж таки важливим аспектом для нашої держави, це важливим для наших партнерів, для надання допомоги. І все ж таки мені здається, що в демократичній державі мають бути незалежні організації, так сказати, які, ну, не все має бути підпорядковано Верховній Раді.
Як вас звати?
Аліса.
Аліса, дякую вам.
Дякую.